Поки триває робота над масштабним відео по всесвіту Resident Evil, не залишаю вас без контенту і розповім сьогодні щось не менш цікаве і страшне. Так, жанр горорів захопив мене останнім часом, хоч я їх до чортиків боюся, що успішно демонструю на стрімах. Якщо жодного ще не бачили, пропоную виправити це непорозуміння і прийти на наступний. Анонси я завжди роблю в соцмережах, посилання на які будуть в закріпленому коментарі. Але сьогодні будемо говорити про дещо інше. А саме кооперативну гру жахастик, яку можна і самому пограти, якщо захочеться полоскотати нерви. Вона є прямим конкурентом відомої нам фазмофобії або ж навіть у майбутньому її заміною. Але поки гра ще не завершена і потребує доопрацювання, я вважаю, в рівних умовах конкурувати вона не може, однак зацікавити вже є чим. В цьому відео ми розберемо основні аспекти гри, деякі її фішки, відмінності від фазмофобії, а також переваги і недоліки. Одразу відмічу, що великим плюсом гри є наявність української локалізації, однак вона в розробці і частина тексту досі англійською, як, наприклад, назви привидів, опис деяких, мапа, частина предметів. Але є і мінус, який мене дуже засмутив. І щоб ви не засмучувались, я попереджаю. На одній з мап є російський текст. Я не знаю, як він там опинився, не знаю, яка його ціль, можливо, це помилка розробників, а може, така задумка? Ми не маємо даних про місце знаходження даної локації, в теорії вона може знаходитись в віддалених і забутих богом місцях, таких як наші сусіди через кордон. Чому я так думаю? Тому що назва локації на мапі російською, назва самої локації на вивісці російською, і навіть плакати, які знаходяться всередині самої локації російською мовою. Занадто багато збігів, як на просту помилку, яку не пофіксили. Та й в принципі, чого саме російський текст, а не англійський? Адже те, що не перекладено на українську, англійською мовою. А тут така підстава. Або не підстава, а продуманий хід. В будь-якому випадку правди ми не дізнаємось, доки гра не буде завершена, але це лише моя теорія, яка не має прямого підтвердження. Перед покупкою демонологіст пропонує нам зіграти в демо-версію. Непогана ідея як для заманухи, демка покаже нам стартову локацію і дозволить сходити на одну охоту. Навіть повністю відкриє редактор. Він тут є, уявляєте? Доволі бідненький, але тим не менш, фазма нам такого не пропонує, лише кілька пресетів. В редакторі можна обрати колір шкіри, зачіску, колір волосся і одяг, верхній, нижній та взуття. Навіть кілька аксесуарів тут є. Але сильно не радійте, це тільки в демо-версії, нам дають гардероб в розпорядження. Коли купуєте гру, в доступі лише по два-три варіанти одягу і взуття. На цьому все. За решту будьте добрі, платіть, нема чого халяви чекати.
Після того, як пошаманите над зовнішністю, можете йти на пошуки свого першого привида, перед тим оглянувши весь інвентар. Інвентар нам пропонує стандартний набір мисливця за привидами, крім кількох новеньких речей, котрих немає в фазмі, наприклад, ектоскло. Дозволяє побачити сліди ектоплазми, які залишає привид. Ще нам пропонують кілька речей, використання яким я поки не знайшла. Але підозрюю, що вони потрібні будуть для обряду екзорцизму, який відкривається не одразу. Багато чого пов'язано під рівні, і мій, мабуть, ще не дозволяє проводити обряди, але, думаю, надалі це зміниться. Отже, талісман, кишеньковий годинник і молот ми поки не використовуємо. Фазмофобія не дає нам цих трьох речей, зате дає пахощі, запальничку і підслужку для привидів, яка підсилює звуки привида і, в принципі, дозволяє його почути. Локації тут також відкриваються не одразу, а тільки після досягнення певного рівня. Тобто перший час ми зможемо досліджувати лише спорожнілий маєток і ні кроку далі, як то кажуть, не вмієш – не берися. Після досягнення вищого рівня нас пускають в цивілізацію, тобто нормальний сучасний будинок. Тільки це не означає, що він не моторошний, чого тільки вартує вибита стіна на кухні. Кімнат багато і можна легко заблудитись, особливо без світла. А що там за вибитою стіною? Я туди не ходила, якось там моторошно. Більше, ніж решті частині будинку. Однак це не гарантія, що привид чекає на вас саме там. Третя доступна локація також будинок, але який? Він так само закинутий, як і перший, але там відбувались якісь звірства. В будинку все догори дригом, меблі поламані, все розкидане, на підлозі скрізь сліди крові і пентаграма. І так по всій локації. Однак сама вона невелика і привида мені знайти було нескладно. Про четверту локацію мало що можна розповісти, однак дечого мені кинулось в очі. Червоні двері. Як мені здалося, це пряма відсилка до фільму «Астрал», де червоні двері були символом таємничого світу снів. Однак в грі за дверима на нас чекає ще один закинутий будинок. Там також є сліди крові, однак не так багато. Ще кілька дитячих столиків, на кожному з них є написи, як ніби привид міг спілкуватися з дітьми. Дозволю собі відійти від теми і сказати, що було б круто, якби ми могли дізнаватися історію локації. Збирати її по частинах після того, як правильно визначимо тип привида. Тільки не один раз, а кілька, наприклад. І обов'язково на різних складностях. Тобто умова могла б звучати так: визначіть і виженіть привида на кожній складності. Після успішного обряду відкривається шматочок історії. Після виконання умови повністю ми дізнаємося історію локації. Що тут було, чому з'явились привиди, як з ними боролись і що врешті-решт призвело до запустіння. Чотири складності, чотири шматочка історії. Нагорода, яка б стимулювала гравців не бездумно бігати і ловити привидів, а робити це з якоюсь ціллю.
Також можливість кастомізувати складність я б додавала лише після відкриття історії. От вам ще одна мотивація. П'ята локація мені сподобалась найменше. Одна з причин, вона мені видалась самою моторошною. Це лікарня, розумієте? Не знаю, як вам, а в мене від таких місць мурахи по шкірі. Ніякий закинутий маєток не порівняється з лікарнею. І я навіть не про психіатричну говорю, а взагалі про будь-яку. Взагалі такі місця нагадують мені фільм «Шукачі могил», який дуже сильно налякав мене в свій час. Другий аспект, який мені не сподобався в цій локації, це та сама російська мова, про яку я згадувала на початку. Приберіть дітей від екранів, зараз я буду показувати заборонений контент. Як я згадувала на початку, причина цієї мови в грі, коли в налаштуваннях стоїть українська, мені невідомо. Більше того, потім мені спало на думку перевірити, що буде, якщо змінити мову на англійську. Результат був той самий. Больниця так і лишилась больницею. Якщо це баг, я сподіваюся, його приберуть. Якщо ж не баг, то буде ще одна причина оминати цю локацію стороною. Вона мені не подобається. В грі на вас чекають скрімери. Багато різних скрімерів в будь-який час. За одне полювання вас можуть налякати чотири рази підряд. Мене ледь удар не хлопнув, чесне слово. Причому це не просто страшні звуки, коли розпочинається охота, ні. Поруч будуть бігати діти, вас буде переслідувати щось нелюдське, схоже на Самару з фільму «Дзвінок». Будуть являтись рогаті створіння, банші, гори мертвих тіл, голоси, і це ще не весь список. Кожна нова локація принесе вам нову картину жахів. Скільки б разів я не потрапляла на однакові скрімери в першій локації, кожного разу шугаюсь ніби вперше. І чим далі, тим їх більше. Нагнати жаху тут виходить добре, навіть на тих, хто не такий переляканий, як я. Охота тут також відрізняється, і від деяких привидів можна просто втекти. Не треба ховатись в шафі, просто відбігаєте в сторону і все. Я поки не до кінця розумію, як саме це працює, думаю, це пов'язано з типом привида і складністю. Можливо, я помиляюсь і подібне можна було в фазмофобії зробити, але там мене навіть в шафі вбивали, бо я ліхтар не вимкнула. Тому подібне явище мене дуже здивувало. Тікаю собі від привида, біжу в іншу кімнату і обертаюсь, щоб глянути, де він там. А створіння собі просто поповзло далі по коридору, не звертаючи на мене уваги. А потім охота завершилась. Ще такого не бачила. Цікава механіка, але треба буде до кінця розібратись в ній.
Загалом в грі є що досліджувати, з новими рівнями складності відкриваються нові карти. Складніше потрібно протестити нові предмети, екзорцизм. Але треба прокачуватися, для цього ловити небіжчиків, які не хочуть покидати цю грішну землю. Справа нелегка і вимагає підготовки та досвіду, але з часом ви то все отримаєте. Якщо ж вам подобається ловити привидів або приїлась класична фазмофобія, то гра буде ковтком свіжого повітря. Як мінімум, тут набагато приємніша картинка та нові локації, які можна досліджувати, поки не набридне. Ну і кілька нових привидів додається. Також урізноманітнює гру. Раджу спробувати і сформувати свою думку, а якщо вже грали, то діліться нею в коментарях, буде цікаво почитати. Сподіваюсь, це відео було вам корисним і ви додивились його до кінця. Не забувайте ділитись своїми враженнями від побаченого, почутого та отриманих емоцій. А на цьому я з вами прощаюсь. На зв'язку була Shani Red. До зустрічі в наступних відео.